Зараз у студії Громадського є заступник директора Департаменту Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І будемо говорити, власне, про останні новини із зони АТО і також із самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, і про російське озброєння, яке яке скупчують біля українського кордону і навіть через неконтрольовану ділянку на кордоні воно потрапляє на територію України. Власне, хотілося б розпочати все ж таки з сьогоднішньої новини про замах на ватажка самоназваної Л Н Р Ігоря Плотницького. От у Службі безпеки України вже прокоментували, що це пов'язано із якимись внутрішніми, так би мовити, розборками і такою боротьбою за владу серед бойовиків. Можливо, у вас є більше інформації, що ж там, власне, сталося, і е, цей замах скоєно, але чи можна сказати, що він не вдався, чи це так було сплановано? Ну, тобто, що взагалі нам відомо на сьогоднішній момент?
Ну, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, дійсно сьогодні вранці була спроба або замах на життя Ігоря Плотницького, так званого лідера Луганської Народної Республіки, в результаті якого він отримав важкі поранення. І говорити про це, що це спровоковано, чи це спеціально підготовлений акт, дуже тяжко, тому що за тими даними, які ми маємо, у нього серйозні пошкодження, це і печінка, селезінка, нирки, а відповідно це такі поранення, які в багатьох випадках несумісні з життям. Це по-перше. По-друге, є декілька варіантів, декілька сценаріїв розвитку і подальших подій, і саме головне, чому саме відбувся цей замах. Давно вже не було замахів саме на Плотницького, можливо, вони і планувалися, але на сьогоднішній день ми чітко розуміємо і відслідковуємо розвиток ситуації економічної, політичної ситуації в Луганській Народній Республіці. Іде боротьба, іде боротьба за владу, іде боротьба за фінансові потоки, іде боротьба за економічні вигоди, які може мати лідер Луганської Народної Республіки, і те, те оточення, яке, в принципі, допомагає йому здійснювати керівництво на цих окупованих територіях. Це один з варіантів. Інший варіант, безумовно, це підготовка до місцевих виборів, які плануються і в Донецькій Народній Республіці, і в Луганській Народній Республіці. І в будь-якому випадку це тільки перший, це тільки початок саме от таких кривавих розборок серед тих кандидатів, які які, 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 які хочуть за-, зайняти таке, ну, дуже привабливе місце лідера Д Н Р, Л Н Р і контролювати все, що відбувається.
Тобто це політична боротьба, але... Ну от, власне, сепаратистські різні вебсайти і в соціальних мережах вони одразу звинуватили Україну в підготовку, в підготовці цього замаху, що, мовляв, диверсійна розвідувальна група українська от це вчинила?
Ну, дійсно, в кожному випадку, коли знищуються бойовики, коли гинуть російські військовослужбовці, той же саме полковник Бушуєв, всім відомий, це колишній командир сьомої окремої мотострілецької бригади, тоді всі говорили, ну, на, наразі Л Н Р, Д Н Р, що це е, дії українських спецслужб і, і, і так далі. Але реально там дуже складна ситуація, дуже складна ситуація саме в оточенні бойовиків, е, їхнього намагання контролювати все, що відбувається на, на території, і, можливо, це тільки початок більш широких таких чисток, які будуть проводитися і в подальшому. Чому? Тому що перша хвиля, вона вже відбулася. От, тих бойовиків, які не виконували вказівки лідерів Л Н Р, Д Н Р, вказівки, які надходять з Москви, вже знищили. Зараз вже чергова партія керівників, так званих політиків, як вони себе вважають. І буде зроблено все для того, щоб на чолі Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки стояли особи, які контролюються Кремлем, які виконують всі вказівки для того, щоб в подальшому вирішувати саме тиск, здійснювати тиск на Україну через ці окуповані території.
Якщо говорити про, власне, ось ці перекидання озброєнь на територію України або стягування до українського кордону, от маємо, до речі, карту, показуємо, що через неконтрольовану Україною територію кордону пересуваються колони танків, бронемашини. Коли, коли це розпочалося? Чому саме зараз це відбувається? Чи є у вас якісь дані, і про що це може свідчити взагалі?
Воєнна розвідка постійно фіксує, перше, переміщення через неконтрольовану ділянку кордону на нашу територію. Як правило, важке озброєння, танки, бойові машини піхоти, вони переміщуються в темну пору доби для того, щоб, ну, менше місцевих мешканців бачили ці переміщення, це по-перше. По-друге, використовуються всі шляхи, як автомобільні, так і залізниця дуже активно використовується. А найбільше приходить ешелонів, військових ешелонів на станцію Іловайськ. Після цього вже йде розподіл техніки, боєприпасів в основному до підрозділів, які знаходяться на лінії зіткнення. Дуже багато техніки, яка переміщається зараз з території Російської Федерації, вона повертається після проведення ремонтів, після відновлення на російській території, а також на заміну тої техніки, яка є на окупованих територіях. Про що свідчить? А це свідчить просто про одне, що Російська Федерація підтримує в постійній бойовій готовності ті окупаційні війська, які перебувають на нашій території.
Чи можна говорити про якесь от, власне, пожвавлення, так, що більше перекидають цього озброєння, про якусь підготовку більш масованого наступу?
Е, За нашими даними, пожвавлення є, але тут необхідно сказати, що воно також пов'язано з тими активними заходами бойової підготовки, які проводяться і в першому, і другому армійських корпусах. Це командно-штабні навчання, і при цьому дуже активно переміщується техніка на полігони. От за нашими даними, на трьох полігонах на сьогоднішній день зосереджено близько ста двадцяти танків, які беруть участь безпосередньо в навчаннях батальйонного рівня, ротного рівня, проведення різного роду контрольних занять, ну і відпрацювання питань командно-штабних навчань. Переміщення йде. І що становить для нас загрозу, і загрозу взагалі по можливості початку або відновлення активних бойових дій, що ці всі навчання, які зараз проходять на території окупованих районів, вони можуть бути використані для скритого переміщення техніки, для прихованого зосередження військ і потім проведення будь-яких наступальних дій на найбільш небезпечних напрямках і ділянках.
Чи є якась статистика, скільки взагалі ось цього озброєння було переміщено через неконтрольовану частину українського кордону?
Є чітко визначені кількість озброєння військової техніки, яка перебуває в складі першого і другого армійського корпусів. Це достеменно відомі цифри, і ми їх постійно відслідковуємо. Це порядка десь п'ятисот танків, це десь близько двохсот реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град», це велика кількість бойових броньованих машин, артилерійських систем, мінометів. Ну, це дуже великі цифри. Якщо порівняти з деякими окремими країнами Західної Європи, то на нашій території окупованій зосереджено більше техніки, чим мають деякі збройні сили країн Європи.
Чи, чи стало їх останнім часом от якось суттєво більше ось цього, цього техніки?
Ні, суттєво більше їх не стало, але е, бойовий, бойовий склад, він майже постійний, але підтримується його бойова готовність. Якщо техніка виходить з ладу, якщо закінчується моторесурс цієї техніки, то йде або ремонт, або заміна. Яка, і саме ця така техніка прибуває з території Російської Федерації.
Власне, чому запитую? Тому що напередодні була прес-конференція секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександра Турчинова, і от він заявив, що вважає реальною загрозу повномасштабного військового вторгнення Росії і зазначив, що Росія, зокрема, почала формувати танкові та е, загальновійськову армію біля кордонів України. Пропоную послухати пряму мову і потім повернемося до розмови.
Крім окупаційних військ, які знаходяться в Криму, які знаходяться в Донбасі, ми бачимо концентрацію військ вздовж всього україно-російського кордону. Формуються не просто там якісь військові частини, дивізії, формуються армії. Тобто дві армії, які останнім часом почала формувати Російська Федерація. Це танкова армія, це загальна військова армія, і це дуже серйозна небезпека. Це додається до третьої армії, яка знаходилась в першу чергу в Южному військовому окрузі. Тобто це величезний потенціал, який може використовуватись як резерв, оперативний резерв для локальних і масштабних наступів проти України. І це серйозна загроза. І саме тому ми повинні реально враховувати цю загрозу. І більш того, бути готовими не тільки в теорії, але й на практиці відповідати на цю загрозу. Безумовно, сьогодні реалізується, і він більш ймовірний, це гібридний сценарій, тобто коли продовжується порушення Мінських угод, продовжуються обстріли, продовжуються спроби локальних якихось наступів. В той же час акцент робиться на внутрі, дестабілізацію ситуації внутрі країни, на внутрішню дестабілізацію. Це дуже небезпечний формат, і, на превеликий жаль, він активно сьогодні відпрацьовується. Тому ми повинні враховувати сьогоднішні проблеми, але бути готовими і до масштабних проблем, тому що Російська Федерація протягом всього часу ведення військових дій проти України не зменшила, а навпаки збільшила свій військовий потенціал вздовж нашого кордону. Ми не бачимо виведення військ з окупованих територій, хоча це також одна із позицій Мінських угод. Все це говорить про те, що ми повинні бути готовими до як другого, так і, безумовно, для, до реалізації першого сценарію, найбільш небезпечного і трагічного.
Отже, це був фрагмент виступу секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова. В студії у нас на Громадському заступник директора департаменту Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. І вас, пане Вадиме, хочу попросити, щоб ви прокоментували ну, ось цю таку досить тривожну інформацію про підготовку, власне, загроз, точніше, про загрозу повноцінного такого повномасштабного військового вторгнення Росії. Чи є у розвідки і чи можна оприлюднювати такі дані, що щось таке готується?
Е, ну, воєнна розвідка постійно відслідковує всі питання, які пов'язані з нарощуванням угруповання російських військ поблизу нашого кордону. І ця загроза, вона визначена як одною з основних загроз у воєнній сфері і в воєнній доктрині України, і в стратегії національної безпеки України. Тобто це загроза. Рівень загрози він може бути або збільшуватися, або зменшуватися. На сьогоднішній день поступово цей рівень загрози він збільшується. Чому? Тому що дійсно йде формування двох армій. Першої танкової армії, вона розміщена під Москвою штаб, і друге – це двадцятої загальновійськової армії в Воронежі. На сьогоднішній день йде формування трьох дивізій, які будуть розміщені поблизу нашого кордону. Це дивізія Смоленська з місцем дислокації сто сорок четверта, третя дивізія в Валуйки і сто п'ятдесята дивізія – це Новочеркаськ, Ростовська область. І Формування цих з'єднань, воно йде за нашими оцінками прискореними темпами. До кінця року планується, що всі з'єднання і частини, які будуть входити до складу цих дивізій, вони вже будуть зосереджені вздовж кордону з Україною. І при тому місце дислокації – це в багатьох випадках тридцять п'ять, сорок, ну, п'ятдесят кілометрів від, від нашого кордону. І якщо буде загроза широкомасштабного вторгнення, то переміщення цих військ буде здійснено дуже швидко на нашу територію. У цьому є загроза. Загроза в тому, що вздовж кордону з нашою державою є велика кількість аеродромів Російської Федерації, де зосереджена бойова авіація, яка має досвід ведення бойових дій в Сирії, і це теж є загрозою для нашої держави, особливо при початку більш широкомасштабних дій Російської Федерації проти нас.
Ну і тут ми ще не врахували момент Криму. От на Кримський півострів ще Росія перекидала свої війська навіть ще до референдуму і продовжує, власне, це робити. Укріпили оборону і навіть ще на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року перекинули особовий склад військових і техніку, і авіацію. І от знаю, що нещодавно управління розвідки заявляло про те, що, ну, знову ж таки, там в, в, в Криму е, є такі об'єкти, які е, можуть, е, ну, власне, дістати всю територію України. От розкажіть детальніше про, про Крим і які там загрози.
Стосовно цієї інформації, ви, ви праві, тому що сама анексія Крима була здійснена регулярними військами Російської Федерації. І коли відбулося посилення в лютому місяці, все, що там було здійснено, це робили кадрові військовослужбовці Збройних сил Росії, і це вже доказано, ідентифіковано, і всі докази головним управлінням зібрані. Стосовно посилення угруповання, посилюється не тільки особовий склад, збільшується його чисельність, а посилиться техніка, озброєння, потенціал, бойовий потенціал цієї техніки. На сьогоднішній день вже перекинуто і базується на Чорноморському флоті Російської Федерації три підводних човни класу «Варшавянка», «Імпровд Кіло» за стандартами НАТО. Крім того, пішли надходити бойові фрегати, які мають на озброєння, так як і підводні човни, новітні ракетні комплекси «Калібр». Це крилаті ракети, які здатні вражати територію, ну, цілі на дуже великій відстані. Приклад я вам привожу, коли точно такими ж ракетами здійснювалися бойові пуски і ураження цілей на території Сирії. Саме «Калібр» ен ка тоді використовувався Російською Федерацією із зони Каспійського моря по території Сирії. Це близько півтори тисячі кілометрів. Таким чином, з території Крима е, озброєння, ракетне озброєння Російської Федерації може накривати всю територію нашої держави. На сьогоднішній день ми бачимо активне приготування угруповання Збройних сил Росії в Криму до навчань «Кавказ-дві тисячі шістнадцять», здійснюється накопичення військ, переміщення техніки. Е, І це теж є загрозою для нас, тому що саме під час навчань, будь-яких навчань таких стратегічного рівня, е, підвищується загроза проведення не тільки провокаційних дій, а й наступальних дій проти нашої держави.
Чи є це якимось чином відповіддю, наприклад, на навчання Сібриз, які Україна проводила? Тому що в російській медіа, поки тривали навчання, вони весь час говорили, що це все робиться для того, щоб ніби там тиснути або залякувати Росію.
Е, Як правило, коли проводяться будь-які навчання в регіоні Чорного моря, в тому числі і Сібриз, е, російська сторона активно реагує, е, підвищується розвідувальна діяльність, активність саме розвідувальних засобів, е, проводяться, відпрацьовуються питання бойового застосування і ракетних комплексів берегових по ураженню там об'єктів на морі, і інші заходи, які, е, як кажуть, проводяться Російською Федерацією для того, щоб продем- продемонструвати свою готовність не тільки для відбиття агресії, а навіть на проведення наступу в нашому Чорноморському регіоні.
От ще один цікавий аспект. Нещодавно з'явилася інформація, що е, от техніки багато, а люди, е, ну, мабуть, вже не так хочуть воювати, як з початку конфлікту, і тому довелося перевести бойовиків на контракт, на, на службу на термін до п'яти років. Е, що, до, до чого це призведе і про що це свідчить взагалі?
Ну, взагалі, почнемо з того, чому бойовики прийняли таке рішення стосовно контрактів. З початку цього року ми дійсно відмічаємо дуже велику кількість особового складу і першого, і другого армійського корпусів, які не бажають воювати на боці російських окупаційних військ. Перше, пишуть рапорти, щоб не продовжувати контракт, а за власним бажанням залишити лави цих корпусів. Друге, просто дезертують з розміщення з частини, а в багатьох випадках навіть з бойових позицій. І по-третє, просто відмовляються виконувати бойові, бойові накази, які їм надають, як правило, російські офіцери, які здійснюють керівництво цими підрозділами. І саме в цих умовах російська окупаційна влада прийшла, прийшла до висновку, що необхідно більш жорстким зробити контракт. За нашими даними, які от підтверджені нашими джерелами, є вказівки щодо визначення чітких термінів для рядового складу це один рік, для сержантського складу там три роки і для офіцерського складу п'ять років. Тобто вони заключають контракт і проходять службу в російських окупаційних військах.
Е, За умови, якщо контракт буде розірваний з їхньої сторони, то вони повинні відшкодувати там попередньо десь сімдесят п'ять відсотків від тої заробітної плати, яку вони отримали. Ну, це один із таких чинників, таких чинників, що, щоб тримати той особовий склад, який залишився ще в цих корпусах, ну, в більш жорстких, в жорстких умовах виконання контракту.
Такий фінансовий важель, так?
Но основ, основне, що необхідно сказати, що ті ідейні люди, які йшли в дві тисячі чотирнадцятому році, йшли захищати там Новоросію і інші якісь ідеали, в великих, по великому рахунку їх вже нема в живих. Чому? Тому що втрати, які були в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, вони були дуже великі. І втрати зі сторони бойовиків, вони продовжуються. Кожен день ми фіксуємо такі втрати. Через те і, мабуть, було прийнято рішення стосовно цих контрактів.
Якщо говорити про озброєння, от сьогодні з'явилася інформація, народний депутат Ірина Фріз в своєму Фейсбуку опублікувала фотографії озброєнь, які заборонені Мінськими угодами і не лише, а взагалі міжнародним правом.
Угу.
От наскільки, можливо, багато е, такого забороненого озброєння зараз там на території, неконтрольованій Україною? Е, і це, це з'явилося якесь нове, чи це постійно теж відбувається?
Це постійно ми таку інформацію маємо. Безпосередньо нами була підготовлена доповідь, яка була представлена в Відні в О Б С Є стосовно всіх видів озброєння, які заборонені Васенарськими домовленостями, це міжнародна угода, і які російські окупаційні війська використовують на нашій території. Чому? Тому що під цю заборону підпадають техніка бойова, навіть автомобільна техніка, яка використовується в бойових підрозділах. І саме загост, саме найбільш небезпечне для нас – це ті новітні озброєння, які використовує Російська Федерація, а також ті озброєння і ті боєприпаси, які заборонені міжнародними конвенціями. Насамперед, якщо мова йде про протипіхотні міни, це все заборонено. І в нас є факти, вони підтверджені, що те озброєння, яке от використовується бойовиками, воно виготовлено на території Російської Федерації, доставляється сюди з території Російської Федерації. І саме основне, що багато видів і зразків озброєння є тільки на озброєнні Збройних сил Росії. Це новітні, да, можна, можна не, по, мар, по маркуванню, по даті виготовлення, по маркуванню виробника цього озброєння, в тому числі боєприпасів, мін і, і так далі.
Тобто можна визначити їх походження, бо більше їх ні в кого немає, так?
І вся ця інформація є, вона накопичується, збирається, тому що це, це,
А яким чином це, це фіксується, кому воно передається далі? Тобто хто, хто тепер...
це доказова база, яку збирає, яку збирають зараз наші підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони, інші розвідувальні органи, Служба безпеки України. Це все узагальнюється. Безпосередньо працює дуже активно Міністерство закордонних справ, яке яка, яке доводить цю інформацію до наших партнерів, до міжнародних організацій. І реально та доказова база, яка вже зібрана, вона достатньо вагома для того, щоб можна говорити про пряму агресію Російської Федерації проти нашої держави і безпосередню участь і військовослужбовців, і застосування російської техніки на нашій території.
І от ще сьогодні з'явилася інформація про Запорізьку область. Там під час військових навчань вибухнула граната, серйозно постраждали шестеро солдатів. Нагадаю, що нещодавно внаслідок розриву міномету на полігоні «Широкий лан» загинув військовослужбовець. І от ну, два випадки такі з невеличким часовим відрізком. Чи можна говорити, що це могло бути щось сплановане, а не випадковість і там недотримання техніки безпеки?
Ну, зазвичай ми не, не коментуємо таку інформацію, тому що, повірте, це більш чітку інформацію з цього питання має прес-служба Генерального штабу, тому що це, це їхня сфера відповідальності, наші війська. От якщо сказати, що там вибухнуло в підрозділі ел ен ер, Д Н Р, то це ми вже точно відповімо, тому що це наша сфера відповідальності. Ми відповідаємо за ті загрози, які є перед нашою державою в воєнній сфері. Ми відслідковуємо всі заходи, які здійснюються в регіоні і, ну, в розташуванні окупаційних військ. Для, для, для нас це більш, як кажуть, специфічно надати коментарі саме з цих питань. А що стосується наших військ, ну, безумовно, коли йде дуже активна бойова підготовка військ, ну, трапляються і такі випадки. На жаль, на жаль.
Ну, якщо говорити про е, тимчасово неконтрольовані Україною території, то е, як часто, е, ну, якщо можна взагалі так казати, е, от там сепаратистські медіа виявляються праві, що це дійсно диверсійно-розвідувальна група українська е, там вчинила певні дії?
Ну, ви розумієте, що е, наша сторона, от наші сили і підрозділи, які розташовані в зоні проведення антитерористичної операції, використовують всі заходи і всі засоби для того, щоб вести розвідку. А це один з елементів. І, повірте, дуже складно вести розвідку в тих умовах, які зараз є на території ел ен ер, Д Н Р, тому що там дуже сильний контррозвідувальний режим, це по-перше. По-друге, вся лінія розмежування, всі ротні опорні пункти, взводні, да взагалі позиції російських окупаційних військ, вони сильно заміновані. Це навіть якщо спрогнозувати там подальший розвиток ситуації, вже перехід до мирного, до мирного життя, то ну, скільки ми, скільки мінних полів, скільки різних розтяжок, протипіхотних мін зараз зосереджено на цих окупованих територіях, що понадобиться не один рік для того, щоб тепер все це розмінувати. І це дуже складний процес.
Дякую дуже вам за цю розмову. Для наших глядачів я нагадаю, що ми спілкувалися із заступником директора Департаменту Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадимом Скібіцьким.